Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми поговоримо із директ... заступником директора центру імені Разумкова Валерієм Чалим. Вітаю вас, пане Валерію.
Я вас вітаю.
Пане Валерію, напередодні саміту Україна-ЄС, який відбудеться двадцять п'ятого лютого, от на вашу думку, тому що ми тут почули вже і політиків від різних політичних сил, чи потребує євроінтеграція України підтвердження зверненням від Верховної Ради України?
Ну, євроінтеграція у нас тепер вічна тема, особливо декларації, заяви про її необхідність. Очевидно, що одними заявами не вирішиш тих проблем, які сьогодні існують. Одна з цих проблем – це все-таки якийсь політичний сигнал з боку України до Євросоюзу, що Україна готова вирішувати те домашнє завдання, вирішувати ті проблеми, які сьогодні постають в нашому внутрішньому житті, але є певними зобов'язаннями для того, щоб підписати угоду про асоціацію. А такий сигнал, на жаль, через конкретні дії сьогодні не відбувається від виконавчої влади. Я думаю, що в цій ситуації політики, мабуть, хочуть засвідчити, що все-таки законодавча гілка влади, особливо ті фракції, які представляють політичні сили, які йшли з такими лозунгами євроінтеграції на вибори, що вони мають таку політичну волю. І е, я думаю, що це цінно в чому? В тому, що євроінтеграція, а ми не говоримо сьогодні про членство в Є С, ми просто говоримо зараз про підписання угоди про асоціацію як механізму модернізації країни. А євроінтеграція може об'єднати різні політичні сили. От зараз відбувається такий процес, коли декілька документів різних, проект постанов, заяви Верховної Ради щодо євроінтеграції, підписання угоди про асоціацію, вони е, зводяться в один документ. Дуже складна ситуація, є якісь взаємні компроміси, але взаємні компроміси вони не повинні викидати дійсно суттєві речі в цій заяві. Якщо всі сторони прийдуть до рішення, я маю на увазі і партія влади, партія регіонів, і Батьківщина, Удар, якщо вони все-таки підтримують таку спільну заяву, я думаю, тут зіграв роль і комітет з євроінтеграції, який об'єднав ці зусилля, це був би непоганий консолідований сигнал до Брюсселя. Особливо це цінно напередодні саміту.
Суттєві речі і звернення від імені Верховної Ради України з конкретними прізвищами Тимошенка, Луценка чи ні?
Ну, в тому то і проблема, що одна сторона влади хоче наголос, наголосити на реформах, ну, до речі, які також ідуть дуже складно, наприклад, вимога про е, прийняття виборчого законодавства, виборчого кодексу.
Що, в принципі, не, не складно зробити, але чомусь це не робиться. Є інші реформи, які не реалізуються, але, в принципі, сторона влади наголошує саме на, цій, на цьому порядку денному. Опозиція при цьому говорить, що одна з вимог, і це дійсно так, Рада Є С десятого грудня, от в переліку вимог, які сьогодні затверджені таким, ну, невідкритим поки що списком непублічним Єврокомісії, десь з двадцяти до двадцяти вимог, там є, звісно, і вибіркове правосуддя, уникнення вибіркового правосуддя. Тому навіть якщо прізвище не називається, ми вже все в Україні засвоїли, по-моєму, що у нас ключові політичні е, в'язні, які, е, в принципі, так сприймаються більшістю громадян України, це Юлія Тимошенко, Юрій Луценко. І е, для мене очевидно, що е, навіть після заяви, яку зробив от щойно міністр закордонних справ Леонід Кажара, що ці питання не пов'язані, що ми підпишемо угоду про асоціацію і без вирішення питань переслідування політичних опонентів. Ні, не вирішимо. Тому що сама угода містить в собі такі позиції, які несумісні з тими процесами, які відбуваються в Україні. Тому, в принципі, який би не був текст заяви, ну, це буде певне, може, відтермінування рішення. А рішення треба буде приймати не в листопаді на саміті Східного партнерства, де очікується підписання угоди, а набагато раніше. Я думаю, що в найближчі дні ми почуємо від, ну, можливо, від єврокомісара Фюле, який приїжджає з візитом в Україну.
Прибуває, так.
Я думаю, ми почуємо інші дати, дедлайни, тобто граничні дати для рішення України. Це буде, скоріше всього, весна, може кінець весни, де, тому що Єврокомісія має отримати мандат від країн-членів на підписання угоди. Очевидно, що дати це не листопад, дати це кінець весни.
На вашу думку, чи от, якщо не буде такого звернення від парламенту, що це означатиме насправді? То що взагалі, що передбачає звернення і що буде, як, якщо не буде заяви від парламенту?
Знаєте, я згадав, я сам долучився в певний період до з підготовки рекомендацій за результатами парламентських слухань попередніх щодо Європейського Союзу, Митного Союзу. І я пам'ятаю, що не було такого ентузіазму, вніс цю пропозицію щодо парламентських слухань Арсеній Яценюк і Микола Мартиненко. Але після цього, коли були розглянуті рекомендації, всі сили політичні підтримали це. І коли приїжджали в Брюссель, говорили, ми також прибічники. Тобто, в принципі, як правило, такі документи, вони дуже складно йдуть спочатку, але коли вони вже приймаються, то вони є аргументом, зокрема в європейських столицях, що та чи інша політична сила підтримує євроінтеграційний процес. Ну, сьогодні це популярно, в принципі, у громадян, і тому слушно, що ніхто не заявить, що він категорично проти такого руху до більш цивілізованих стандартів, правил гри. Але заявами, навіть такими важливими, не вирішиш проблем. Тому що, ну, власне, якщо говорити відверто, ця заява чи постанова, вона не буде документом жорсткого такого виконання з боку Кабінету міністрів, тим більше президенту. На жаль, статус таких документів різко змінився після повернення до старої Конституції. І тепер вплив Верховної Ради, він більше політичний, більше заклик, а основні дії, очевидно, повинні прийматись владою виконавчою, а більш конкретно президентом, тому що я бачу процеси, може вони і правильні, фактично концентрацію президента всіх владних повноважень, в тому числі на цьому напрямі.
От ви згадали неодноразово слабкість виконавців. В чому слабкість виконавчої влади, уряду? Новий міністр, віце-прем'єр-міністр, який опікується питаннями євроінтеграції?
Розумієте, це не питання, наприклад, Міністерства закордонних справ. Міністерство закордонних справ не, ви, не може вирішити питання прийняття виборчого кодексу, питання все-таки якихось кроків зустрічних з боку України стосовно переслідування політичних опонентів кримінальними справами. Це не в компетенції цих міністерств, але, ну, принаймні, дипломатів. Але при цьому приходиться все-таки залишати вікно можливостей на майбутнє, тому що все-таки є надія, яка згасає все більше і більше, що політична воля в Україні все-таки буде. І от на балансі майбутнього країни і сьогоднішніх політичних інтересів, от майбутнє країни все-таки переважить. Більше того, це майбутнє, я думаю, в ньому зацікавлені і деякі персональні в українському політикумі, які впливають максимально на ці рішення.
Бізнесмени?
Ні, ну давайте так. Президент, з мого точки зору, повинен бути найпершою особою, зацікавленою в просуванні євроінтеграційних процесів. Тому що мені важко уявити кандидата в президенти на наступних виборах дві тисячі п'ятнадцятого року, який вийде і скаже: я проти Є С, я нічого не зробив на цьому напрямі, ми не досягли успіхів. Такий кандидат в президенти не мо-, не буде мати перспектив. Тому мені здається, що політична воля повинна все-таки бути. І е, як би не тривала політична боротьба всередині країни, де ми знаємо всі персоналі протягом багатьох років, треба все-таки зробити вибір. Зробити вибір на користь інтересів людей, а не своїх якихось особистих політичних інтересів.
Пане Валерію, чи припускаєте ви таку ситуацію, що комуністи можуть долучитися до такого звернення від імені Верховної Ради України?
Е, ну, в принципі, там достатньо голосів і для того, щоб конституційною більшістю прийняти таку постанову чи таку заяву. Комуністи, вони, з одного боку, ніколи не виступали так категорично проти євроінтеграції. Я не чув таких от заперечень. Інша справа, що вони все-таки продовжують виступати за якесь об'єднання з Росією в рамках е, якогось союзу. Вони підтримують приєднання до Митного союзу, це є одна з позицій. Ну, але, е, знаєте, в принципі, ну, по-перше, їх вага відповідно кількості людей, які присутні в парламенті. Ну і частка людей, які підтримують таку позицію, вона також не є скажімо, більшою, ніж тих, хто підтримує євроінтеграцію. Але е, я думаю, що вони не підтримують, не проголосують за таку заяву. Але з іншого боку, е, і вони б не хотіли, мабуть, опинитись в якомусь союзі, е, де Комуністична партія України стане просто механізмом виконання рішень в Москві, скажімо. Тому це гра, яка буде тривати. Коли постане питання ратифікації, наприклад, угоди про асоціацію, ну тоді подивимося, яким чином відреагують комуністи.
Чи зрозуміла для вас на сьогодні є логіка народних депутатів, ну, зокрема представників більшості партії регіонів, зокрема, які постійно посилаються на заяви президента, прем'єр-міністра, що європейський вектор – це, безумовно, пріоритет для України, але з іншого боку бачимо їхню пасивність в процесі прийняття чи роботи над спільним зверненням до європейських структур?
Ну, я бачу пасивність не в цьому. Справа в тому, що крім дійсно проблем вибіркового правосуддя, є ще конкретні е, питання, до речі, на мій погляд, не такі складні для вирішення. Е, треба прийняти кілька законів в плані по лібералізації візового режиму. Якщо це було б зроблено, ми б в Брюсселі, я маю на увазі Україну, вийшли би вже на звіт по першому етапу виконання плану дій по лібералізації візового режиму і могли б перейти після звітування е, Брюсселю, могли б перейти до імплементаційної фази, яка б вела, по суті, до безвізового режиму на короткострокові поїздки. І цього у нас не, не зроблено. Ну, в принципі, е, ну, очевидно, що тут є, як би хто не говорив, прогресу такого активного я не бачу. Є певна стагнація, і будь-якими заявами цю стагнацію не припиниш. Е, говориться про те, що немає ізоляції з боку Є С. Да, немає. Але є криза довіри, тому що давали стільки обіцянок, стільки вже говорили, що в Європі стомились від наших офіційних чинників. Ще один момент. Подивіться, у нас в уряді немає ні одного віце-прем'єра, який би вів питання євроінтеграції. З ким говорити? Ну, прем'єр-міністр заявив, що він сам це буде робити.
Угу.
Ну, побачимо, може запрацюють механізми.
А Костянтин Грищенко?
На жаль, я думаю, що, на жаль, все-таки я не бачу, що віце-прем'єр Костянтин Грищенко отримав цей напрям роботи. Ну, принаймні, згідно розподілу повноважень.
Угу.
Це погано, тому що міністр закордонних справ окремо, в нього своя просто адженда, що називається, порядок денний, він зустрічається, в нього є багато двосторонок, двосторонніх зустрічей. І в уряді потрібна дійсно людина, ну, на рівні віце-прем'єра, тому що, по-перше, прем'єр, він, ну, обтяжений іншими проблемами, А головне, що це не питання тільки зовнішньої політики. Євроінтеграція, ну я думаю, на відсотків вісімдесят це питання внутрішньої політики. От цього нема розуміння, тому що кроки треба робити зараз в Україні. Очікувати, що Євросоюз автоматично що зробить, побоюючись звернення України в іншому євроінтеграційному напрямі з Росією, в Митний Союз чи Євразійський, не варто. Тому що там все-таки є заяви, вони вже зроблені, це зобов'язання внутрішнє перед своїми виборцями, якщо хочете. Там також політики амбітні. Вони також не підуть в розріз з тим, що вони говорять у себе. Тому от такі наївні очікування, що нам вдасться всидіти на двох стільцях, вдасться все зробити, не вирішуючи проблем внутрішніх, я думаю, що це наївні очікування. І це просто можна виграти час певний, але рішення треба буде приймати.
На завершення нашої розмови, з якими результатами повернеться Україна із саміту?
Ну, ясно, що е, хотілося би, щоб після саміту було зрозуміло, е, що називається roadmap, чи така дорожня карта короткострокова до саміту Східного партнерства у Вільнюсі, де є всі шанси на сьогодні підписати угоду про асоціацію. Потрібна готовність робити кроки і, можливо, політичні зобов'язання, знову ж таки, обіцянки, але все-таки зобов'язання взаємні, е, щоб зробити в найближчі місяці, не затягуючи конкретні кроки в напрямі розблокування процесу. І тут не, недостатньо тільки позиції, що стосовно, наприклад, прийняття додаткових моментів і додаткових позицій в угоду про спрощення оформлення віз, про лібералізацію візового режиму. Це важливо, але цього недостатньо. Потрібно дати сигнал Європі, що Україна готова рухатись принаймні до стандартів, які на всіх рівнях від президента, парламенту і уряду декларуються як орієнтири для України і які закріплені в українському законодавстві.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, пане Валерію. Глядачам нагадую, що це була думка заступника директора Центру імені Разумкова Валерія Чалого. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.